Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми пригадаємо всі геометричні фігури, які з вами вивчили. А в цьому нам допоможуть загадки. Тож слухайте уважно. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадайте. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнайте. Здогадалися, що це за фігура? Це круг. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможете, дітлахи? Це трикутник. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрата. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні різні. Це прямокутник. Схожий дуже на яйце або на чиєсь лице, диню, огірок зелений, кульку на шнурку у мене. Коло приплюснутим стало, називається овалом. Вона і м'ячик, і клубок, і місяць, і колобок. Що це за фігура? Це куля. Як його нам не крутити, рівних граней рівно 6. Здогадалися? Це куб. У батона ковбаси ми відрізали носи. Як же фігуру називати? Потрібно швидко відгадати. Це циліндр. Малята, круг, трикутник, квадрат, прямокутник та овал – це плоскі геометричні фігури. Вони щільно прилягають до поверхні. А куля, куб і циліндр – це об'ємні геометричні фігури, тобто фігури, які мають об'єм. Порахуємо ці фігури. Спочатку плоскі. 1, 2, 3, 4, 5. В нас 5 плоских фігур. Яка перша фігура?
круг, друга трикутник, третя квадрат, четверта прямокутник, а п'ята овал. Тепер порахуємо об'ємні фігури. Одна, дві, три фігури. Перша фігура куля, друга куб, а третя циліндр. Малята, яких фігур більше? Плоских чи об'ємних? Плоских фігур більше. А зараз розгляньте цю таблицю. Вона складається з клітинок, в яких розміщені геометричні фігури. Наше завдання – заповнити порожні клітинки таблиці потрібними фігурами. Малята, які фігури в першому рядку таблиці? Це круг, трикутник і квадрат. Ці фігури повторюються у наступних рядках, тільки змінюється їх місце розташування. Тож у другому рядку вже є трикутник, а не вистачає круга і квадрата. У третьому рядку вже є квадрат і круг. Не вистачає лише трикутника. В цій таблиці спробуйте самостійно заповнити геометричними фігурами порожні клітинки. Малята, тож з якими геометричними фігурами ми сьогодні грали?